На Закарпатті активно розвивається волейбол серед дівчат. Про це свідчить і той факт, що в двох вікових групах дитячої ліги краю виступає 25 команд. У молодшій віковій групі суперничають 12 колективів.
Ну, це змагання чемпіонат Закарпатської області серед дівчат 2009 року народження та молодші. Дитяча ліга Закарпатської області. Це бачимо зараз третій тур відбувається в нас в Ужгороді, а також в селі Онок Виноградівського району, тобто цієї вікової групи.
Про лідерів поки говорити зарано, адже команди зіграли різну кількість матчів. Утім, перед третім туром по одній поразці з рештою перемог мали команди з Мукачева, Виноградова, Великого Березного та Хуста. Утім, в Ужгороді змагалися інші колективи із Кам'яниці, Перечина, Оноківців і Кострина. Особливо видовищним був поєдинок суперниць із Перечина та Оноківців. Досі команди в чотирьох матчах зазнали поразок, отож прагнули здобути першу перемогу. Суперниці йшли очко в очко, грали на більше-менше. Зрештою, вікторію 2-0 здобули представниці Кам'янецького ліцею.
Наша команда, думаю, перемогла, то, що ми друг друга підтримували і старалися якось грати. Матч був дуже тяжкий, ми самі це розуміли. Но нам сподобалося так грати. Було дуже багато емоцій, ну, було дуже класно.
Та незалежно від результатів, дівчата люблять волейбол.
Займаюся волейболом один рік. Дуже подобається те, що біг, ну, рух, багато руху. Команда дуже хороша, дружна, і грає дуже сильно. Стараємося кожен день тренуємося, команда підвищується. Більше, типу, здружуємося всі в одне ціле і краще.
Змагання планують завершити до травня. Команди суперничають кожна з кожною в одне коло. Відтак краща четвірка розіграє комплекти нагород.